Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, тепер ми знаходимося на початку Великого посту. Що є Великий піст? Це час приготування. Час приготування до Пасхи, до Великодня, до святкування Воскресіння Христа. У своєму людському житті ми знаємо, коли ти щось хочеш досягнути, дуже важливо до цього приготуватись. Дуже важливо нам усвідомити, що піст – це час приготування. Піст пройде, і життя пройде, і все пройде. І ми зустрінемо якось Пасху, так як це життя проживемо. Але як ми Пасху зустрінемо, чи як ми життя проживемо? Тому важливо, наскільки це можливо для кожного з нас, поставитись серйозно до часу Великого посту. Бо час Великого посту – це час особливого буття з Богом, коли ми починаємо дивитися більше на себе. Слово «піст» у нас асоціюється з чимось обмеженим. Це не є обмежувати себе з чимось задля того, щоб просто обмежувати. Хтось себе обмежує в чомусь, бо хоче добре награти на скрипці, і 4, 5, 6, 8 годин грає на день на скрипці, щоб бути добрим скрипалем, але в чомусь іншому він обмежує. Тому час посту – це обмеження в чомусь, щоб бути з Господом. Це час, щоб більше бути з Господом, знайти час на молитву. Тому попробуємо цей час Великого посту жити як час приготування до Великого свята Воскресіння Господня.